Добрий день усім добрим людям. У мене сьогодні день народження. Мені 49 років. Вже я доросла дівчинка. Вранці мене перший син середній привітав. Потім прийшло повідомлення з нової пошти, що прийшла мені посилка. Попросила меншенького сходити. Ось він мені приніс. Це від Свєти. Саме цінне в цьому це листівка зі словами і побажаннями. А ще ось таку сумочку вона мені прислала. Я такі форми люблю, мені вони подобаються, зручні, багато що туди можна помістити. А це дорада, яку чоловік купив і сам замаринував. Буде у нас сьогодні на столі. Такий набір мені донька принесла. Однією рукою складно його розкрити. Косметика завжди потрібна. Тут гель, молочко для тіла, крем та міцелярна вода. Ну, все дуже потрібне. Ну, от накрила я наш стіл на вечерю. Ми сьогодні у іншій кімнаті. Дорада запечена у нас, такі тарілочки, ті, що я докуповувала в якийсь раз останній. Салат, город, тако та картопля. Із напоїв у нас лимонад та Кока-Кола Zero. От трохи такого начебто водяного, морського сервірування зробила. Тако мені не сподобалися ті, що я в сільпо купувала, не набагато вони від моїх якихось того, що я готую з кукурудзяного борошна. Ну, не впевнена я, що за 100 гривень буду ще купувати. В мене тут дві пачки було, одну я зробила, одну ще зроблю, а далі купувати саме таке не буду. А це мені ще такий стабілізатор подарували. У мене телефон великий, товстий, він протиударний, під воду його можна, в нього багато своїх переваг, але ширина, товщина у нього є. Ну і вага в нього є. Стабілізатор мені, звісно, хотілося. От, я дуже задоволена, мені приємно. Цього року мені дарували конкретно для мене подарунки, а не як у тому року блендер. О, такий прикольний він. Взяв у руки, маєш річ такий от. Але не зовсім він мені підійшов, погано він робить захват мого телефону. У тако в мене там різні начинки, ковбаски, всяке таке.
Посиділи, повечеряли по-сімейному. 6 людей. Маленька частина моєї родини. Але ще буде. Обов'язково все буде. І так, 31 травня я йду на останній дзвоник. Сьогодні у молодшого сина 9 клас, випускний клас. Його клас буде розформірований, багато хто йде у коледжі, ті, хто залишається, підуть у інші класи. Ну, тут, як зазвичай, у всіх школах, виступи, привітання, дирекції, танці, ну, все як завжди. Ну і саме останній дзвоник випускники. От. Такі приємні моменти. Все ж таки, це наш клас пішов. Всі вони так повиростали, я декого навіть не впізнаю, бо за останні роки то карантин, то події, які відбуваються після 24 лютого, ми не з усіма зустрічаємось офлайн. Фотографування було дуже багато. Я дещо знімала, дещо не знімала, ну майже кожен щось знімав. На згадку щось потрібно жити.
Станіслав в номінації «Містер Спокій». Любитель спокою та самотності, однак не гає можливості блискуче виступити і на уроці математики, чи на змаганнях з мобільних ігор. Я знаю, що ти там переміг.
Ну, он присіла, то я трохи знімала, біля дверей стояла, а це присіла. В них були кульки з їхніми фотографіями.
Дорога Марина Вікторівна, дякую вам за те, що були поряд з нами у ці непрості роки. Бажаю море щасливих моментів, усіляких гараздів та успіхів на освітянській дорозі.
Настав день.
От такі от мафіни теж з фотографіями їхні були. О, торт ще був, ну і напої Кока-Кола, здається, Фанта, щось таке, водичка мінеральна. Ну так, цікаво, приємно, ну як воно може бути? Посміялися.
Нагороджується Радочинський Станіслав в номінації «Містер Спокій». Любитель спокою та самотності, однак не гає можливості блискуче виступити і на Математики чи на змаганнях з мобільних ігор.
Вони це все роблять.
Я бажаю вам переміг. Нагороджується.
Ну, ось так. Весна закінчилася. Ми обов'язково чекаємо.